Всім привіт! Ви на ТехФайноГеймс і так, це перше відео за місяць. Не дивуйтесь. Знаєте, насправді є дві причини, чому відео не виходили. Перша причина — це тому, що в нас всіх екзамени, і впораємось ми, до липня місяця, я думаю, впораємося. Друга причина — те, що останнє відео навіть не набрало 100 переглядів. А це мені дуже-дуже обідно було. Дуже. Ну і взагалі останнє відео таке собі збирали, тому дивіться, домовляємось так. Ви під цим відео напишете, що ви хочете бачити на цьому каналі, крім ФНАФу. Забийте. Забийте. Його поки що не буде. Що ви хочете бачити? Який тип відео? Ми вже робили опитування, але я так зрозумів, що воно ніфіга не дало, тому напишіть ще раз. А сьогодні я для вас зробив таку нарізочку. Ну як я, мені допоміг штучний інтелект, тому насолоджуйтесь, це Chivalry, Chivalry, Chivalry?
Chivalry.
Chivalry. Chivalry, коротше, ми грали, Chivalry 2. Я грав. Його роздавали безкоштовно в Epic Games, я вже раніше його грав в Steam, коли були безкоштовні вихідні. В принципі, гра прикольна, мені сподобалась, це гра про лицарів, коротше, м'ясорубка. І що з цього вийшло? Дивіться далі. Я вам бажаю приємного перегляду, приємного апетиту і, якщо ви здаєте екзамени, то вдалої здачі. Побажайте і нам такої ж. І зустрінемось з вами вже дуже скоро. Не знаю коли, але точно це зробимо. Підтримуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо хочете нас підтримати фінансово, ось всі посилання, QR-коди оці всякі. Все, коротше, я пішов. До скорих зустрічей. І щит 2 FPS. Давай нафіг. Окей, я не хотів. Сорян, мужики. Team damage, motherfucker. Як я досі живий. Ну да. Логічно. 2 кіла, ну це мощний. Ай, курва, фіг тобі. Nice. От криса. Так, а як тут вибирати героя? Я би хотів бути рицарем. Officer. Alright.
Та курва, ну що ви повставали? На нафіг. А. Пішов. Курва. Нічого, нічого, щас. Ну просто це алебарда для мене задовга. Зараз будемо рицарем ще фігачити. Менш, меч. Ніж. Кидати ніж можна, нічого собі. Це мене що так. Йо. Офігеть. Тварі. Хе-хе. Окей. Ах ти ж. Та поможи мені, ну. Ну ти тварь. Але я 6 кілів зробив, боже, який я мощний. Добивайте. Так. Не ту кнопку нажав. Погнали. Що це? Це ламати треба? Тільки не по мені, хлопці. Давайте дамо їм трошки. Не очікували такого! Слабак. Ніфіга собі. Боже, троє мене забили, молодці. Я все одно винищую вас. Давайте. Що там треба зробити? Я бачу якісь гроші. Отак захиляв. А зараз ще оцього чела замочу. Добре. Лежать. Добивати. О! Це катарсисом мене забрали. Що би це не означало. Ну чи, ну я непогано так справляюся, я взагалі виношу. Мій дід, певно, лицарем був. Мій прадід був лицарем, це точно. Це гени. Українські гени. Так. Запалюємо. Запалюємо. Ставте. Та не зараз! У, бочка. Що мені з нею робити? Хлопці, по півасу. Ща, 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 ща. Так, перше треба. Знов катарсисом забрали. Вау, де моя башка? Походу, я її вдома забув. Треба підірвати Кримський міст, хлопці, давайте швидше, беремо бочки і підриваємо цю фігню. Статую Леніна ще заодно заберемо, правда? Ловіть.
Лох! Я захистив бомбу, хлопці. Своїм життям, але це мощно було. Це я полетів. Так. Що нам робити треба? Захистити когось або вбити. Окей. Мінус 2. О! Я горю! <laughs> Йо-моє, мужик, дивись, куди преш, ну. Ау, пацани, піднімайте. Дякую. Лежати. Зараз захилю, хлопці. Трошки. Хилю. От пацюк, а? 29 кілів. Я мощний вообще. Це ж воно, правда? Те, чи ні? Ну, напевно. А як тебе забрати? Окей. Захиляв. Погнали. Хе. Це гарно було. Вирубав! Ми виграли. Сюди. Це було дуже-дуже мощно. Я помер в останню секунду. На жаль. Чи ми програли? Я не поняв. По ідеї ми виграли. Купа всякого нового, та-та-та. Ага, клас. Так, я знов за синіх. Уф, погнали. Захопити фронт. Зараз будемо штурмувати посадки. Sorry, bro. Ха, лох. Лежать. Ух, це жорсткий якийсь хрен. Ну, мабуть, не дуже жорсткий. Лошок. Тут можна і лучника взяти. Так. Ну, хз, хз. Краще назад відійти. Тварь моя. Давай в кавалерію. Зараз обісрусь. Курва, кінь! Тупий ти! А. Господи, та я не шарю. О! Це було мощно. Но враховуючи, що це дуже важко. Один кіл це навіть два. Це мощно. Так, супроводжувати таран. Давайте. Ой, гарно. Лежати, синок. Синок, в тебе який там рівень? Я тебе виніс. Ну, не без допомоги, звичайно, але. Лошок ти. Ха, лох.
Опа, пацани, помагай. Дякую. Це я їх розніс тут. Пішов. Уф. 7 кілів. Машина. Машина для вбивства. Так, знищити забор. Ну, це має бути легко. Бувай. А. Уф. Це він полетів жорстко. Є? Ау. Сюда, хлопче. Сидіти. Ау. Захильте мене хтось, please. Я зараз помру. У мене 0 хп. Ставте. Треба бочка. Де взяти бочки? Погнали. Окей. Уф, оце ви його поклали, хлопці. Nice. Ай! Ну я і так довго жив. Це чудово. Це прекрасно. Полетіли. Паркур середньовічний. <laughs> Уф. А давай, давай лучника. Хочу з лука постріляти. Упс. Ну, мужик. У, нарешті. Скільки там того треба? Окей. Ну, таке собі таке. Що, якийсь новий є? Давай. У, оце біта. Нормально, по 60 дає. Я знов полетів. Come on. Там ж куча людей було. <laughs> Чому я знов полетів? Так, тепер на цитадель треба напасти. Давай, мочи цього. Ложка. Не знаю, що це таке, але це має допомогти. Як? Побігла. Як? Він це дефає. Це жорстчі пацани. Знову виграли. Молодці. Та нехай це й буде. Поїхали. Я червоний нарешті. Ясно. Та господи, ну. Є. Ну, клас. Ну, зашибісь. Ну, вони жорсткі. Вони мене б'ють.
Якісь замедлені рухи в мене. Чалапаєм. Недалеко дочалапали. Який в мене пінг? 50. 50 пінг це боляче. Не дивно, що в мене все в slow-mo. Клас. Уф. Звалюємо. А! Ну я бігати не можу. Так, давай надзвичайно повернемось. Що це таке? Ні. Тут можна було і лучника взяти, в принципі. От я пінгую. Добиваю. Знущайтесь над ним. Ну а як він встиг вихопити це говно? Пробуємо трохи постріляти. З пінгом 50. Та господи. Та господи, ну я попасти не можу. Ну от як? Да, <laughs> йдіть в баню. Bye-bye! Suicide. Check failed. Так. Nice. Господи, та стій, ну от як? Гори, тварь. Є. Та ну. Ах ти ж скотина, а? Є. Є. Гарно. Це не добре. Хлопці. Ха! Лох. На по печінці. Окей. Погнали. Ну come on, ну я не встигаю навіть нічого зробити з тим. У мене вже 70, ясно. Кричите, тунеядцы. Пішов в сраку. Ха. Двобій. Я... Який я мощний. Ну, чудово. Але цей двобій це було щось чимось. Іду не так гарно, як раніше. Але що зробиш? Ясно. Yes. Поплач, тварь. А! Хлопці, як ви так порозсипалися? Ну, я не очікував такої підстави від вас.
Ёб твою мать. Heal, heal, heal. Угу. А як ви? А, ясно. Ну от як я в нього тут не попав? Курва. Так, промазати то ж треба вміти. Да. Ми виграли. Як ми це робимо? Без поняття. Assassin's Creed Mirage. Мені дуже подобаються тут локації, вони такі гарні. Чимось нагадує Stronghold і Bannerlord. Араби завжди зелені. Let's go. Давайте їм вмажемо, хлопці. Це так і задумано було, я хотів собі рицарів взяти, да. Допоміг тобі, бро. Поміг. Куда ти? Як? Це капець. Але нормально, апнув рівень. Я вже не лох. Я ж не лох. Добре, давайте. Петарди. Знищити маяк. Ні-ні-ні, всі. Погнали. Ні, не погнали. Підніміть мене. Дякую. Поїхали. Давай, фігачі. <laughs> Ай, все так і відбувалося в середньовіччі. Всякої хернею запуляли. <laughs> А, це було чудово. Ну дайте відійти. Ви теж юзаєте мою тактику? Окей. Не знаю, скільки там треба. Ну то ладно. Хай вони самі це роблять. Добре. Лежати. Ну, я мощний. Я мощний, це очевидно. Угу. Погнали, бро. Вставай, брате мій. Час херачити їх. А, я трошки тут почекаю. Оу. Упс. Hello. Маркус Камбол. Ясно. Любиш м'ячики з камо, да? Угу. Камбол. Камбала. Да. Добре. Перев'язка. Ти думаєш, ти тут в безпеці?
Це було дуже мощно. Ага. <laughs> 10 кілів! Боже мій! Ну це було потужно. Це було супер. Ось прямо ось тут. Розносив як міг. Вставай, брате мій. Уф. Heal. Сунься. Завалив Russian Kent. Та мене за що, ну? Що тут нічого? Окей. Прориваємось. Мій пасажир. Добре є. Уф. Трогати. Хочу трогати. Ну, я старався. 11 кілів, господи. На першому місці. Майже. Що творю? Піднімай мене. Піднімайте мене. Дякую, бро. Ау. Жорстко. У мене 43 кіли. Треба ще пару вишок знищити. Heal, пацани. Ну, блін, почало щось. Чисте перше місце. Я вдячний за довіру до мене, я вас не підведу. Я сподіваюся, що ми знищимо ці колони, ні? Трошки далеко бігти. Цю таки не скинули. Окей. Пацани, 2 хвилини. 2 хвилини, треба щось робити. Да. Треба руйнувати. Одну ж тільки, ну давайте її зруйнуємо вже. Гори, тварь. Бля. Часу нема, ми програли. Чи може все-таки розхитаємо? Треба, хлопці, треба. Nice. Штовхайте. Я якусь ачівку виконав. Ні, ми програли. Походу, ми програли. Та. Фігаю. Давай. На кулаках, тварь. <laughs> Ха-ха, лошара ти. На по башці. <laughs> Ха-ха-ха. Це була хороша гра. Це було мощно.